Всім привіт! Мене звати Віталія, я практикуючий психолог. Сьогодні поговоримо про те, як змінити своє життя. І отже, коли я створювала ця тема, я думала і задавала собі питання, якщо би моє життя потребувало би змін, з чого я б почала? І отже, задаючи собі ці питання, я створила план. Я створила план дій, що при цьому робити. І буду підглядати якісь нотатки, щоб краще до вас донести якусь інформацію. І отже, як ми можемо зрозуміти, що ми живемо якесь не те життя, і що це за відчуття такі? І взагалі, звідки в мене виникла ця ідея змінити якось своє життя? Тобто, як я розумію, що в моєму житті відбувається щось не так. Отже, є такі маркери, які говорять нам про те, що в моєму житті на даний момент щось мене не влаштовує. Я можу зранку прокидатись уже з таким відчуттям апатії, обезсилення. У мене немає енергії, немає бажання кудись рухатись, йти на роботу чи займатися навіть тими справами, які мені раніше приносили задоволення. І це відчуття подібне таке на відчуття якоїсь такої порожнини і спустошення всередині себе. У мене тут, бачите, таке сонечко, я себе зараз трішки закрию, щоб мені було комфортніше. Угу. Окей. І тобто в мене є це відчуття, що щось в моєму житті не так, що я йду якимось не тим шляхом, куди би мені хотілося йти. І при цьому в мене постійно таке може бути присутнє відчуття такого страху або тривоги. І ніби може здаватися, що я не можу впоратись, і взагалі я не знаю, з чого почати ці зміни. І отже, для того, щоб щось змінити в моєму житті, мені необхідно зрозуміти, що в моєму житті мені подобається, що не подобається і що би я хотів або хотіла би змінити в своєму житті. Отже, ми можемо уявити, що існує така машина. Машина – це будете ви. І в цій машині є лише одне колесо. І наскільки класно буде працювати це колесо, буде залежати те, як ви будете їхати, в якому напрямку їхати, і якщо у вас буде той напрямок, то як саме ви будете їхати. Чи буде у вас виходити їхати по прямій, чи буде у вас таке відчуття, що вас хилить вліво, чи вас хилить вправо. Отже, таке колесо балансу – це є колесо, яке зазвичай приходять до мене клієнти, я їм даю в роботу. Це таке колесо балансу. Можете також загуглити, прочитати про цю техніку детальніше. І отже, наше колесо – це є колесо Це колесо життя, яке можна розділити на основні наші сфери. І отже, це одні з основних сфер – це здоров'я, сім'я, це хобі, це робота, це заробіток, там гроші, це можуть бути гроші, стосунки. І в цілому для кожної людини це буде своя сфера, але я назвала основні сфери. І коли я розумію, що саме не так в якійсь одній із сфері або в кожній сфері, бо було б добре розглядати кожну сферу. І коли я розумію, що не так, що мені подобається, що не подобається, що би я хотів змінити, в мене вже якийсь вимальовується план. План того, як би я хотів, щоб було в моєму житті. Адже найбільше страждання людське полягає в тому, що є я реальне і є я ідеальне. І чим більша відстань від цього я реального до я ідеального, тим більше у нас страждання і незадоволення з собою, своїм життям, потім і оточуючими людьми, і в цілому світом. Отже, наша задача, щоб ця відстань від я реального до я ідеального якомога була меншою. А для того, щоб вона була меншою, нам необхідно знати свої сильні сторони, свої цінності і знати, що саме скривається за тими цінностями, тобто, що для нас важливо, що для нас присутньо, що для нас важливо, щоб було присутнє в цій нашій сфері. І коли ми детально пропишемо, що для мене важливо в кожній з цій сфері, що має обов'язково там бути і без чого ця сфера не може існувати, тоді у нас буде більш така реальна картина того, що відбувається на даний момент. І, відповідно, що би я хотів тоді в майбутньому. Окей, це з цим ми поговорили. Угу. І тоді так, і коли я знаю свої цінності, я знаю свої сильні сторони, у мене є розуміння, куди мені йти. Тому що зазвичай, знаєте, в моєму житті, коли я навчалася в школі, я думаю, у вас також були зошити, списані червоною ручкою, і було зазначено те, що з нами не так, які в нас помилки, але нам ніколи не зачеркували, там, не підкреслювали зеленою ручкою, не говорили, що у нас так і що у нас добре виходить. Тобто, зазвичай, частіше всього ми чуємо про те, що з нами не так, а які ми класні, нам рідко хто про це говорить. Тому наша задача говорити самому собі, що в мене класно виходить, так, над чим мені необхідно попрацювати. І коли я беру за основу всі ці сфери свого життя, я будую план, як би я хотів. І буває таке, що я би хотів досягти чогось, але на даний момент в мене не вистачає якихось ресурсів, знань, якихось людей, якоїсь комунікації, мені необхідно пройти якісь курси для того, щоб отримати те в майбутньому. Мені необхідно, і кожному з вас, хто буде це виконувати, знаходити ці ресурси, які мені необхідні для того, щоб дійти до тієї якоїсь цілі.
І коли я знаю, що мені необхідно для тієї цілі, я роблю конкретний план. І можу цей план розбивати покроково, тобто по діям, що конкретно мені необхідно зробити, щоб досягти тієї точки Б. І коли в мене є цей план, я слідую цьому плану, в мене є чітке розуміння, як я хочу, як я не хочу. І коли ми будемо діяти так ритмічно, стабільно, постійно, маленькими кроками, тобто це така сила маленьких кроків. І, відповідно, наше життя буде змінюватись. Адже я знаю, що в мене окей, що мені не подобається і як це змінити. Я бажаю вам успіхів і змін у вашому житті.